Така сукня стане справжнім фаворитом у вашому гардеробі. Дівчата, зустрічайте нашу новиночку. Сукня, яка йде з трикотажику дрібної машинної в'язки з додаванням кашеміру. Вона м'якенька, приємна до тіла. Тут іде ось така невелика стоечка. Сукня представлена у нас в єдиному розмірі. Приємним бонусом іде ось такий тоненький поясочок з екошкіри в подарунок.